Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні буду підгортати картоплю. Перед цим я по міжряддю пройшов отим олеомаком маленьким. Розрихлив землю після того, як я посадив, тут колесами було трамбовано. Ну і рядочок пройшов вже. О, значить, підгортаю на отаких ґрунтозацепах, задки підгортаю. Ну тут поклав гірку на 32, того що не хочеться придавлювати його руками. А так воно давиться і отлично йде. Зараз покажу, як це все працює. Ну, однією рукою трохи незручно, ну попробую. Ось так воно йде. І загорта картопельку. На цьому до побачення. Підписуйтесь. Далі буду викладати інші відео.